Вітаю! З вами програма Вибір Авто, і сьогодні ми будемо тестувати автомобіль, який посправді мені подобається. Fiat Fiorino. Fiat Fiorino третього покоління був представлений у дві тисячі сьомому році, а надійшов у продаж у дві тисячі восьмому. Автомобіль розроблений спільно з компанією Fiat, P S A, Peugeot Citroën і Tofaş. Також можна сказати те, що він збудований на платформі Grande Punto. Для автозаводу Tofaş це був великий крок у майбутнє. Для даної моделі було відведено спеціальний завод у Туреччині, а саме у місті Бурса. У дві тисячі дев'ятому році даний автомобіль завоював премію «Фургон року», а в дві тисячі восьмому Fiat випустив пасажирську версію Fiorino. Спорідненими автомобілями є Citroën Nemo і Peugeot Bipper. Давайте подивимося, який у нас стоїть агрегат. один і три літра, рядна четвірка, шістнадцятиклапаний механізм. І відрізняється від інших двигунів тим, що є дуже економічний. Взагалі один і три літровий мультиджет – це якесь маленьке технічне диво, тому що при своєму розмірі п'ятсот на шістсот п'ятдесят міліметрів він розвиває потужність сімдесят п'ять кінських сил. І дуже класно те, що на сотню він бере всього-навсього чотири літри. І на цілому баці він здатний проїхати тисячу кілометрів. До речі, двигуни випускаються в Польщі. Харчування Common Rail другого покоління з тиском тисяча шістсот бар забезпечує п'ять імпульсів подачі пального протягом одного такту, чим досягається в тому числі дуже тиха робота. А періодичність обслуговування становить всього-навсього тридцять тисяч кілометрів або двадцять чотири місяці. І сказати своє загальне враження про двигун можна так, що маленький об'єм, проте його вистачає. Автомобіль має вагу близько тонни, сто дев'яносто ньютон крутного моменту, е, крутого моменту, вибачаюсь, приводять її в дію, але справді його вистачає з головою. Трішки характеризуємо вигляд його. Цікавий принцип закривання капота.
Так. І дивлячись на цей передок, ми можемо впізнати Fiat Ducato. Чесно, тому що бачимо, що випуклий такий вперед бампер, фари втоплені назад, і це точно той передок. Але все ж та сама компанія, то чому б і не застосувати ту технологію. Ну, там трішки фари змінені, але сам принцип цього вигляду передка, він взятий звідти. Так, якщо ж ми вже зупинилися біля передка, то характерним мінусом, посправді, не, посправді мінусом, можна сказати те, що дуже маленький, маленька відстань до землі від переднього бампера, і заїжджаючи на парковку, ми можемо зачепити бордюру. І тоді ми влетимо в копійку. Йдемо далі. Показати її цілу. Взагалі маленька машина має довжину менше чотирьох метрів. Дуже компактно. От в мегаполісі, в якомусь великому місті, та взагалі в нас маленьке місто, дуже зручно, тому що мале-, машина вузька, недовга і десь припаркуватися. Дуже зручний автомобіль. Та й вигляд. Ага, до речі, в нас автомобіль переобладнаний, щоб потім не було претензій, чому ви не сказали, чи ще щось. Автомобіль переобладнаний, обшитий, вставлені вікна. І теж, посправді, ну мені це не подобається. Я не казав про це в кадрі. Немає в бокових стінках, немає місця для втоплення вікон. І дивіться, як воно виходить, що вони її наклеють, але є такий маленький зазор. Ну блін, ну чому не зробити ямки, щоб втопити вікно? Чому? За це виробнику догана. Може бути, але було б краще, якби вони були втоплені. От подивіться на задні. Бачите, вони втоплені. Так набагато краще. Ззаді в нас двері, встановлений двірник, є фаркоп у нас. Все. І те, що автомобіль в кольорі, як рейлінги. Все дуже класно дивиться. Заднє скло з підігрівом. Бак у нас справа. І що є в нас ще відсувна дверка. Так, тут наші речі, три місця. Бачите, завантажили на два сидіння вже місце. Давайте спробуємо зайти. Я не знаю, звісно. О, тут дуже складно, тому що хазяїн, скоріш всього, робив так, щоб звільнити місце ззаді. Але тут, по-перше, от покажи, є якийсь такий поріг. Ну, взагалі незручно. Дивіться, ви хочете вийти, а поріг, ну, він заважає.
Чому? Нема в мене в джампі такого порогу немає. Ох, дивіться, як складно вийти. Але все ж сидіння, ну ж сидіння. Я казав, що автомобіль обшивався. Обшивався, бачите, він якісно, а не в Бердичеві. Тому що в Бердичеві буде набагато гірше. Все, дивіться, обшитий, все супер. Він зроблений пасажиром. Так. Давайте що, відкрию вам задні двері. Глухо так закривається. Вітерець подув. Скажіть, що непогано. Дивіться, в нас стоїть ряд сидінь. І дивіться, який наш багажник, насправді, що ми можемо ще сюди покласти. Навіть виїжджаючи десь на природу, тут можна нормально собі закласти. Так. Різні якісь бардачки. Отут у нас кишені такі для якихось дрібниць. Звісно, що якщо щось покладеш на далеку дорогу, то буде грати. Але що цікаво зроблено, що сидіння ми можемо навіть ще й виняти. Тобто у нас тоді буде ціла площадка, і тоді можемо нормально посправді накласти, якщо ми маємо якесь певне господарство, тоді можемо якісь і мішки, і ще якісь десь, в принципі, щось буде куди покласти. Так, як бачимо, що автомобіль взагалі маленький, але те, що багажник досить таки непоганий. Що стосується підвіски, то впереді у нас Макферсон, а взаді торсіонний. І дуже було негативних відгуків на рахунок того, що дуже жорсткувата підвіска взаді. І, і особливо коли без вантажу, то посправді відчувалося. На одному форумі я прочитав те, що назад підходять амортизатори від ВАЗ двадцять один нуль чотири, які коштують всього-навсього дев'яносто гривень за штуку. І тоді підвіска стане м'якшою, тому візьміть собі на замітку. Гальма спереду дискові, а взаді у нас барабани. Не просто дискові, а вентилюючі диски. Коли ти сідаєш в салон даного автомобіля, то це щось неймовірне, тому що ззовні він маленький, отакий малюпусінький, а всередині ти сидиш зручно. Взагалі, сидіння регулюються по всіх параметрах, зручні, м'які сидіння. Настільки от оглядовість, ти бачиш всю дорогу, ти бачиш капот, і стійки тобі не заважають бачити по бокам. Супер! Цікаво зроблені навіть бокові оці пластмаси, бокові двері, такі як підлокітник, можеш собі їхати. Багато різних таких кишень для якоїсь дрібної поклажі. От впереді у нас така кишеня, тут у нас такий якийсь маленький підстаканник, прикурювач, наша п'ятиступінчата, і от, от тут у нас такий бардачок. От дивіться, який бардачок великий. Класно.
Панель, звісно, що пластмаса дешева, навіть не старається бути схожою на якусь дорогу. Все це воно шумить, тріскає. Може, дивіться, я не думаю, що... Звісно, це мінус, але в якому бусі буде виконана якісна, якісна пластмаса з заводу, ну там, що ви її не перероблюєте, не обшиваєте якоюсь шкірою. Посправді, щоб була з заводу якісна, не знайдете ви такої. Тому тут претензій мало до цього. У нас і кондиціонер є, що дуже добре, якщо ми можемо взяти таку погоду, як сьогодні. Просто вже сьомий піт стік. Але так не беріть, ми все одно знімаємо. Так. Зручний автомобіль всередині. У нас управління вікнами, електросклопідіймачі, магнітола самі вставляли. Е, звісно, що подушки безпеки, п'ятиступінчата механіка. Динаміки влаштовані навіть в бокові ці пластмаси. Тут регулювання дзеркал бокових. Чудово, мені салон подобається. І так, любі глядачі, настав час випробувати її на дорозі. Давайте проїдемося. Дивіться, діло в тому, що на першій і другій передачі вона взагалі не реагує. Їде, ну їде. Не більше. Не можемо сказати більше. Але коли включаєш третю, підключається турбіна і тоді як якийсь вприск, тоді ми бачимо вже якусь потужність. Чим ще класний автомобіль? Розходом. Як ми казали, що він становить всього-навсього чотири літри на сотню, чотири з половиною змішаний і шість літрів по місту. Чим, що може бути краще? Комфортна маленька машинка, клас, супер. Максимальна швидкість сто п'ятдесят кілометрів. До речі, даний автомобіль виставлений на продажу. Так, він продається. Дев'ятий рік, чудовий стан, автомобіль не битий, пасажир, перероблений пасажир. Ми продивилися його, чесно. Не те, що я якось наговарюю, щоб, знаєте, мені заплатили. Мені не платили за те, щоб я сказав, що він продається. Мені автомобіль по справді самому подобається. Маленький, комфортний. Що може бути краще? Навіть Volkswagen Caddy не настільки привабливий. Хоча це й італієць. Отже, зробивши тест-драйв даного автомобіля, ми можемо зробити висновок, що він дійсно підійде для молодої сім'ї, тому що він економічний, він Помірно просторний для свого розміру. Двигун жвавий, в принципі. Його вистачає для міста, вистачить. Тому що даїшники вам не дозволять скоріше їхати. І, чесно, я би собі взяв такий автомобіль, якби не був помішаний на мерседесах. Побачимося, з вами був Вибір Авто.